На вебінарі хочу роз'яснити, в якому віці навчати дитину навичкам відстоювати себе, в якому віці допомагати з цим, як допомагати, буде чек-ліст, як зробити діагностику, де є проблема в комунікації у дитини, як навчити відстоювати себе в конфліктах, як захиститись від агресора. Все це будемо обговорювати на вебінарі. У дітей ще є вік, в якому вони не маніпулюють, але багато з нас думають, що якраз в цей вік діти входять з маніпулятивними вимогами. І тому не підкорюються цим маніпуляціям. А доволі часто стається навпаки, що в цьому віці діти хочуть безпеки і підтримки, а от в іншому віці вони якраз можуть маніпулювати вже вашою увагою і якимись іншими потребами. І чому вони це роблять, ми теж розберемо на вебінарі.